Хочу торт таки з веселкою. Зробите. Хм, у голові багато ідей. Навіть не знаю, що обрати. Що ж, для початку розріжемо торт навпіл. Одну половинку прибираємо, а другу перекладаємо на бік Далі мені знадобиться крем та шпатель. Обережно розмазуємо крем по шпателю та наносимо на наш торт. Чудово! Що там далі? Мені потрібно викласти веселку а з цим чудово впорається райдужні цукерки. Тут є всі кольори, які мені потрібні. Викладаємо зелений, жовтий, помаранчевий і про червоний теж не забуваємо. Трохи фіолетових цукерок та готово. Я теж знаю, з чого буде моя веселка. Шарлохини після апельсини, лимон, трохи ківі та яскрава соковита полоничка. А по колу покладу апельсини, щоб малятка лінці наїлася корисними вітамінами. Як гарно вийшло. Хлоя, як тобі? Ні, бабуль. Таке не в моєму смаку. Особисто я зроблю веселку за допомогою кольорових жуйки Хуба Буба. Оце правда буде дуже круто. У мене є всі потрібні кольори. Викладаємо всі жуйки в райдужну дугу. Виходить так мило та апетитно. Упевнена лінці точно сподобається. Поставимо на торт. А ще можна додати попкорн. Він не тільки смачний, і прикольно хрумтить, а ще й схожий на хмаринки. А з боків також викладу попкорн. як чудово вийшло! Бабуль, дивись, яка ж ти в мене розумниця. Але на мій тортик треба щось додати. Тут не вистачає крапель мого улюбленого меду. Нальємо трохи на тортик, щоб було смачніше. Ох, краса. Шеф, здається, твоєму тортику теж меда не завадить. Ні, не треба, бабуся. У мене буде маршмелок. Вони схожі на хмаринки, тож викладу все довкола. Все виявилось простіше, простого. Лінці, смачного. Все круто виглядає. Хочу скоріше спробувати кожен тортик. Почну з цього. Така гарна веселка. І дуже смачна. А тепер можна і шматочок торта. О, неймовірно. Ходімо далі. Який би з цих тортиків спробувати? Хочу ось з цукерками. А це навіть дуже смачно. І маршмеллоу я обожнюю. Ну, а тепер прийшла черга цього фруктового безумства. Цікаво, як воно на смак. М -м -м, дуже смачно. Неочікувано, але мені це подобається більше всіх. Ой, правда. Я виграла. Давайте я вас обійму. А тепер я хочу, щоб ви прикрасили тортик чимось кавоновим. Ей, стривайте. Навіщо мені взагалі торт, якщо у мене на грядці ростуть смачні кавуни? А ось один з них. Цього року вони маленькі виросли, але нічого, однаково смачні. Зараз одним легким ударом я розріжу кавун на кілька частин. Ой, Мій лопі не такі штуки розбивав. Тепер мені потрібно вирізати з кавуна форму тортика. Це буде нижній. А це буде верхній ярус і ще один. Приголомшливо. Так, це все сміття мені не потрібне. О, шкірка від кавуна, прикольно. Тут навіть трохи лишилось, тож можна поласувати. М -м, яка ж смакота? О, а це буде класним капелюхом. Шеф, подивись, у мене крутий кавуновий капелюшок. Ну, я б так не сказав. Давайте краще подивимося, що я зроблю. У мене буде торт у вигляді маленького милого кавона. Звичайно, він буде найсмачнішим, самим гарним і самим милим. Навіть уявити не можу, як лінці зможе з'їсти таку милашку. Ну, взагалі, ви зараз самі все побачите. Додам ще ці чарівні очі, і готово. Пресвята паста балан'єзе. Бабуся, за що ви так з ананасом? Мені потрібний ананас для прикраси мого торта. Моя лінця обожнює кавуни та ананаси. А я люблю лінці, тому виріжу милі серця на знак кохання і квіточки на знак неземної краси моєї онуки. Готова, можна подавати. А що там у Хлої? У мене все гаразд. Я зробила собі крутий капелюшок. А тепер швидше берусь за приготування. І так покладу в кавун трохи смачних мармеладок. А тепер розплавлю їх. Бувайте мармеладки. А тепер потрібно, щоб вони швидше застигли. Тому оприскуємо кавун миттєвим заморожуванням. Отак От виходить. Крутяк. А, то ви на мене чекаєте? У мене все готове. Клінці спробуй. Ого, як багато різного цікавого. Треба б спробувати. Ей, а чому ложка не протикає? Дуже дивна страва, яку неможливо спробувати. Ось цей тортик виглядає цікаво. Ого, він повністю зроблений з кавуна та ананаса. <плес> на смак шалено. А тепер спробуйте, що приготував шеф. Виглядає дуже мило. І це просто неймовірно смачно. Я у повному захваті. І так перемагає шеф. Ну, нарешті мій час настав. Я найкращий. А тепер мені хочеться тортик із шоколадом. Так-так-так okay. треба поміркувати. Так, до мене прийшла крута ідея. Я думаю, що зробити тортик у вигляді шоколадки буде офігенно. Це зайві частини, тому їх можна з'їсти. Яка смакота. Смакота. Хлоя, ти знову все забруднилася. Іди сюди, бабуся, все прибере. От і все. Ну, а тепер треба приступити до мого тортика. Що тут у нас? Шоколад. Будемо використовувати так названу водяну баню, щоб розплавити його до рідкого стану. Бабуся, ви досі використовуєте такі старомодні речі. Давайте я покажу вам дещо реально унікальне: золотий шоколадний сироп. Ось це продукт майбутнього. Вам можна лише дивитись на нього. Мені потрібне кільце, яке я покладу на торт, і залю в нього весь рідкий золотий шоколад. Тепер піднімемо форму і вуаля! Так, це настільки чудово, що можна дивитися вічно. <рес> Вау! Ну от я й наїлась. А тепер можна переходити до прикрашення. У мене в портфелі завалялась копа різних смачних шоколадів. От вони мені згодяться. Ось ці орова виглядають просто відпадно. З них я, мабуть, викладу вежі біля торта. Здорово. Далі в хід підуть ріжки смачного морозива. Я наче щось забула. <звук> Точно, шоколад. І так, викладуємо по коло шоколад. І у мене виходить розкішний шоколадний замок. Гадаю, що тут будуть чудово виглядати шоколадні цукерки Мальтізерс. Краса. Мій розкішний замок торт готовий. Це було простіше простого. А у мене в цій валізі лежить секретний інгредієнт, який вразить усіх. Моя золота краса. До вашої уваги шоколадні цукерки Фереро Роше. Вони і справді виглядають неймовірно. Їх я викладу по всьому тортику, щоб у всіх ще лепа відвисла. Але чогось ще не вистачає. Точно потрібно додати трохи магії. І так, для початку я зроблю гірку з цукерок. І на вершині. Додам коробку, начебто вони звідси висипались, але застигли. Я впевнений, що лінці такого ніколи не бачила. Мій торт вразить її. А бабуся, прокиньтесь. У вас зараз шоколад зварить. Що? Шоколад? Ой, точно! Так, шоколад розтопився. Тепер виливаємо його на мій торт. Який смачний аромат шоколаду стоїть у кімнаті. Я його з самого дитинства обожнюю. Але це ще не все. Прикрашати моя тортик буде свіжими ягідками прямо з моєї грядки. Полониця та лохина. Викладу по всьому тортику, щоб лінці оцінила. І остання ягідка, і готова. Ну і що, у всіх все готово? Тоді вирушаємо на дегустацію. Шоколадний замок мої улюблені ягідки і ціла гора і Треба скоріше спробувати одну. М -м, дуже смачно. Цікаво, як сам тортик. Ось це так. Це золотий шоколад. Неймовірно. Я в захваті. Ось цей тортик виглядає так, ніби впав на бабусину грядку. Спробую. Так і знала це дуже смачно. А ось цей тортик виглядає бомбічно. Це цілий шоколадний замок. Смачне морозиво і моє улюблене печиво орело. Ого, Так тут ще купа смаколиків. І мої улюблені шоколадки. І шоколадні цукерки. Я думала, таке тільки в вісні буває. Мені дуже-дуже подобається. Я вирішила, що перемагає сестричка. Ура! Я знала, що зможу виграти. Я так старалась. Погнали дивитись. У мене тут так багато кольорових кульок Зараз обклею собі всю хату ними. Але як краще зробити? О, а от і підказка. Веселка. Зараз повторимо малюнок. Як на веселці, тоді вийде гарно. Клас! Як вентяне, у мене крутий будинок, так що там далі? Ольки зараз надуємо. Супер. А їх я повісю на кришу. Чудово! Ой, а що відбувається? Мамочки, будинок відлітає. Ану завжди, я тебе піймаю. Далеко не відлетиш. Ось так то краще. Від мене ще не один будинок не відлітав. А в мене тут м'які іграшки. Тож чому мені не прикрасити ними свій будиночок? Як здорово. А в мене тут є рожевий килим. Він такий пухнастий. Мій будиночок буде гарним та м'яким. Зараз все прикріплю на будівельний степлер та готово. Краса! Так, з іграшками я закінчила. У мене самий милий будиночок з усіх. Подивимось, що там ще є. Ой, який гарний котик! І неймовірно довгий. Ось це так. А, Я знаю, де ти мені згодишся. Ти будеш огорожувати та захищати мій будинок, милашка. От і все. Давайте разом подивимось на мій крутий, який яскравий будинок. килимом я завершила. Але треба додати ще чогось. Ого, вигадала? У мене буде не просто домівка, а величезний хагі-вагі будинок. Пізнаєте? це ж кісі Місі, моя улюблениця. Ось так. Чудово. Друзі, ви такі молодці. Ваші будинки виглядають нереально класно. Ну а ми йдемо далі. Гей, а ви хочете до мене у гості? То погнали! Ой, якось тут порожньо. Потрібно зробити кімнату в моєму стилі. Трохи моїх крутих селфі не завадить. А ще от сюди я повісю мішень. Ой, щось чихнути захотілось. Ого, як ця куля потрапила мені до носа. Але ідея чудова. Наповнимо кімнату кольками. це що, баскетбольне кільце? Супер! Повісимо сюди. А тепер можна закидувати в нього мої кульки. Ну-ка, так, прямо в ціль. А тепер спробуємо потрапити в мішень. Трішки поправимо. І так, самісіньке яблучко. О, у мене ж є автомат зі смаколиками. Хочу поласувати. Так, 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 іди сюди, моя краса. Зараз буде бульбашка. Ну що, запрошую вас до себе в будинок. Тот порожньо і не затишно, але це тільки поки що. Особисто я обожнюю гру тетріс, тому зроблю стіни в стилі гри. Здорово! А тепер мені потрібен класний килим. Хочете фокус? Іграшка стала килимом. А ось цього ведмедика з моєю фотокарткою я повісю от сюди. Це подарунок від мамулі. А тут у мене буде крісло, де можна відпочити. А цей куток я поставлю в мій улюблений автомат з іграшками. Дивіться, як я спритно вмію їх діставати. Клас! Ну і звичайно, неможливо жити в будинку без смаколиків. Мій маленький холодильник з моїми газовками я поставлю сюди. Ну що, час трохи втамувати спрагу. Вибачки сілісі, але мені потрібно прикрасити будиночок всередині. Тут точно потрібен мій улюблений рожевий килим. Але я вирішила трохи поекспериментувати, тому виріжу з нього ось такі смужки і потім прикрашу ними стіни. А на підлогу викладу м'який килим пазл. Потрясно. На стіну повісю мою улюблену фотографію. Зеркало з підсвіткою, щоб я могла красуватися своєю красою щодня. Але чогось тут не вистачає. Точно, М яких подушок, щоб можна було посидіти. І автомата з попкорном для посиденьок під улюблений фільм. От і все готово. Автоматик, Мені потрібна ще одна жуйка. О, ось і вона. Зараз надуємо круту бульбашку. Ось це так. На ній можна стрибати. Дівчатка, зацініть мій крутий м'ячик. Софія нам терміново потрібні такі ж. Як же прикольно разом стрибати. Так, це весело, але якось уже не бригло. Може, щось інше придумаємо. Та годі, що тобі не подобається, хоча я теж уже втомився. Знаю, до мене прийшла крута думка. Цікаво, що там придумала Майлі. Ого, Майлі, ти відкрила свою лавку зі смаколиками. Софі, пригощайся, і я візьму. Це і справді дуже крута ідея. О, кавуновий сік. Неймовірно, смачно. Я дуже рада, що вам сподобалась моя ідея. Квинтіна, куди поділась Софі? Дивно, щойно була тут. Софі, ти де? Вилізай! Може вона біля свого будинка? А може вона всередині? Давай перевіримо. Мамочки, це ж злий Хагі-Вагі! Мабуть, він викрав нашу софію. Фентін біжи! Стривайте. Амаракста Фентін здається, він відвалився на мій будинок скіймісі. Фух, не помітив. Майлі, не рухайся і прикинься іграшкою. Фух, не помітив. Біжим. Винтін. Якщо знає, ти був класним другом. Ні, ні, ні. Тільки не їш нас. Стривай. Це ж взуття Софі. А може, це і справді Софі? Я тебе розкосив. Ой, Але ви так весело бігали від мене. Так, здорово, ти нас розіграла. О, а до мене прийшла ідея. Може, затусимо у мене в будинку. Залазьте, зараз злітаємо. Готово. Ого, як високо! Дивіться, звідси наші будинки видно.